Коли бджоляр новачок, то не всі бджоляри знають, чим відрізняється бджола або трутень. І ось на малюнку я показую, чим відрізняється бджола, бджолина матка і трутень. У них різні форми, різна постановка голови, різний діаметр очей і різна товщина. Коли ви роздивились уважно, чим вони відрізняються, то тепер вам легко буде зрозуміти, як він виглядає, яка його кількість. І від цього ви можете зробити висновки, у вас матка трутневіла або ні. Якщо матка отрутневіла, то у вас розплод трутня буде дуже багато розташований серед розплоду бджіл. Якщо трутень у вас десь в одному місці зроблено, то це матка не отрутневіла, а розплод у вас щільно-щільно розташован і засіян. Це вам показник, щоб зрозуміти, потрібна вам така матка чи ні. Тому що така матка може вже вичерпати свій ресурс. Від цього і ви робите свої висновки.